365 днів, як для нас триває той найхолодніший лютий, 52 тижні життя, як на пороховій діжці, 8 760 годин без планів, зі спробами прийняття жахливої реальності і з постійними сподіваннями, що ще трохи і настане весна, наша справжня весна. Навіть через рік у пам'яті все похвилинно, 5-та ранку. Різкі звуки вибухів за вікном, що виривали зі сну. Телефонні дзвінки мамі, незлічені повідомлення, що вона таки почалася. Повномасштабна війна, на яку ми чекали, але не хотіли в неї вірити. А далі та межа, до якої вже нам не повернутися. Але ми навчилися жити поруч зі страхом, болем, ненавистю, жагою помсти, не збожеволівши від тих звірств на наших землях, що бачили, чули та дізнавалися. Ми звикли до всіх тих побутових звуків, що нагадують нам пролітаючі ракети, до завивання тривожних сирен, до зруйнованих будинків та доль, що рідні можуть не виходити днями на зв'язок, адже російські вояки зруйнували черговий енергетичний об'єкт. Ми дізналися, що таке справжня любов до своєї країни, мови, культури і що в синьо-жовтих кольорах не лише наші стяги, але й наші душі. Ми знаємо тепер, як це загадувати одне єдине бажання на всю Україну і чекати на його здійснення. Весна неодмінно прийде, і нехай вона буде переможною та найквітучою за всі вкрадені наші дні.